В цьому відео поговоримо про пули ліквідності, що це і як на них можна заробляти. І так, це протокол SushiSwap. Ось показую. В основному є два типи пулів ліквідності V два і V три. Також є ще V чотири. По суті, V чотири це те саме, що і V три. Ось є V два, він більш безпечніший, там немає impermanent loss, це не постійні втрати. Тобто, поки не треба знати, що таке, просто хто не знайомий взагалі з пулами ліквідності, можете починати знайомитись з V два версіями. А якщо у вас волатильні активи, якщо у вас не волатильні активи, в принципі, також можна. От, наприклад, зараз показую вам пул U S D T U S D C, він показує дванадцять відсотків. Ось, бачимо U S D T, U S D C, а це V три. В принципі, якщо у вас стейблкоїни, то ви також можете юзати V три. Но якщо у вас ем, там волатильні якісь активи, краще V три не використовувати, бо у вас будуть непостійні втрати, і потрібно розуміти, як з ними працювати, щоб не було у вас і ніяких втрат. Ось можна е, зайти і побачити, що цей пул, да, зараз дає дванадцять відсотків. В чому суть? Ми закидаємо цей пул U S D T U S D C. Ось, і люди міняють ці токени, да, то есть там U S D T на U S D C і навпаки U S D T на U S D C. І ми за ці всі обміни частинку собі, якби оцей відсоток отримаємо. Да? Тобто людина, коли міняє, вона платить ці гроші якби протоколу, і протокол потім розподіляє всім тим, хто вніс в цей пул. В принципі, це що стейбли, тут все безпечно, але якщо один стейбл виросте чи впаде сильно, то може зробитися так, що в нас перельється з одної, з одного токена в другий, да? Якщо це в нас V три. Якщо V два, у нас плюс-мінус буде у нас в доларовому еквіваленті буде у нас однаково, буде чуть-чуть конвертуватись. Ось. Але якщо в нас волатильний актив, у нас V три, то в нас може сильно, а якщо, наприклад, ми візьмемо пул там Ethereum U S D C, да, ось. Зараз тут показує, а, це V два. Кстати, да, тут будуть менші непостійні втрати. Ось, якщо V три, тут і відсоток більший, і м, у нас ці втрати будуть. Ось. Бо а, тут просто йде все по, по діапазону. Тобто V три ми в якомусь діапазоні, да, тобто в маленькому або в ширшому, в більшому, тобто розподіляємо свою ліквідність, да, свої ці токени. І коли а, лі, м, наша ліквідність знаходиться в цьому діапазоні, то тільки тоді ми отримуємо якби кошт. А в пулах V два там краще, бо там на весь діапазон, там немає конкретного якогось діапазону. Ось. Тому вони більш безпечніші і там менше будуть втрати, якщо вони, у вас вони будуть. Тому краще знайомитися з V два і взагалі з стейблами. Ось. А V три можна також стейбли юзати, бо ви будете розуміти, що і куди. Ось, наприклад, якщо ми візьмемо ефір, да, ефір U S D C. А, так, а, от в нас зараз, а, так, показує ціну ефіру чи ні? Ну, от, наприклад, зараз ефір три двісті, да, припустимо. Ви купили ефір а, по три двісті, да? Ви закинули сюди в пул. Ви маєте і ефір закинути частину, і U S D C. Ось, і а суть в тому, якщо ми вибираємо діапазон від трьох двісті до трьох чотириста, якщо ефір падає вниз, то ми не заробляємо, бо в нас вийшло з нашого діапазону. Ось. А так само, якщо у нас в діапазоні нашому знаходиться, да, від трьох двісті до трьох чотириста, то тоді тільки ми заробляємо. Ось. Якщо він також вверх е, виходить, ну, тобто ефір став три чотириста, то е, наші всі ефіри конвертнулися в U S D T. І навпаки, якщо потім знову ефір назад опускається, то він, наприклад, став три сто, то в нас всі U S D T сконвертувалися в ефір. Отака логіка ось. А, можна, ну, хто хоче пробувати, да, можна на якусь невелику частинку зробити так. Якщо ви вірите, наприклад, в ріст, то ви можете купити там по якійсь там ціні і поставити там діапазон на ріст, да, до якого ви чекаєте. І у вас буде по чуть-чуть, по чуть-чуть продаватися ефір. І тим самим ви будете заробляти а, а, на цьому, на, ну, тобто і на рості, і на тому, що люди міняють. А якщо ви думаєте, що ефір буде ще нижче падати, наприклад, до двох п'ятсот, і ви хочете його, наприклад, підкупити і плюс ще заробити на комісіях, то ви можете ниж, вниз, вниз поставити, да, від трьох двісті до п'ять, до двох п'ятсот. І е, як він буде падати, ви його будете по чуть-чуть відкупляти, відкупляти, і плюс буде комісія вам генеруватися. Ну, в принципі, е, от такі ази. Е, що ми можемо використовувати? Uniswap — це топ, е, да, ну, топ біржа, там, де пул ми можемо відкрити. SushiSwap, PancakeSwap. Ось, через DefiLlama можна знайти і подивитись. Я ж кажу, ще раз раджу пробувати з U S D T, U S D C. Це не волатильні активи, і так ви точно якби не втратите щось. Ось все. В принципі, лайк, підписка, коментар. Всім пока.